Усім привіт! Сьогодні у відео ми розберемося, як перекласти мову інтерфейсу телефону з російської, наприклад, на українську. А також, як бонус, я покажу, як перекласти мову Google аккаунта, Google середовища також з російської на українську. Отож, почнемо з операційної системи телефону. У більшості операційних систем це налаштування знаходиться в додатку «Настройки». Має ярлик ось такої шестеренки, гайки. Натискаємо на цей ярлик і в списку параметрів налаштувань знаходимо пункт «Общі настройки». У вас під головним заголовком може бути пояснення, там язык, клавіатура, дата, время і так далі. Відкриваємо цей пункт і в розділі «Язык» обираємо, якщо у вас вже є додана мова українську, або ж додаємо язик і вибираємо зі списку, також знаходимо український. Так. У мене він вже доданий, тому в цьому списку його не буде, але у вас він повинен бути. Натискаємо «Применить», потім повертаємося, і як бачимо, вже відразу наша система переклала мову з російської на українську. Якщо у вас так відразу не переклалося, то потрібно перезавантажити пристрій. Наступне, а як же ж змінити мову Google аккаунта? Для цього нам потрібно відкрити будь-який сервіс Google, так, наприклад, Gmail, та там, де у вас є аккаунт, натиснути на ваше зображення і натиснути «Обліковий запис Google». Зараз у нас відкриється налаштування нашого облікового запису Google. Так, і далі, щоб змінити мову, нам потрібно перейти в розділ, який називається «Особиста інформація». І внизу знайти ось мова. Так. Та обрати українську, якщо вона вже є у вас в списку, для цього можна натиснути на стрілочку. Або ж додати іншу мову.
Ок. І знайти в списку українську або з допомогою пошуку швидше її знайти. Ну, оскільки вона вже додана, то в списку її не буде. Так. Зберегти. Зберегти натискати не потрібно, адже у нас автоматично її перекладе. І тепер ваш аккаунт буде працювати, ви будете використовувати його на українській мові. Дякую за увагу.